Замість того, щоб спати, я знімаю блоги.
Ви знаєте, що авокадо може дозрівати у вас вдома.
Туш, яка має змиватися лише касанням пальчика, досі не змилась.
А ми приїхали у Францію в магазин трошки купити продуктів. Ну так, додому, не на свято, а поїсти додому. Зараз покажу вам трошки, що тут є. Вже майже нічого нема, бо це вечір понеділка, і після вихідних усі голодні і вже все розібрали. Майже усі полиці пусті. От гляньте, тут у нас зайка! Кулю-кулю-кулю! Тут у нас справжнє різдвяне меню. Це устриці, їх дуже люблять. Іспанці і французи на Різдво і Новий рік. Вони продаються зимою. Тут у нас різні напівфабрикати, закуски, паштети. Такі прикольні, гляньте, у стаканчиках. До речі, вони непогані. Я колись брала, ну, не знаю, прям не саме такі, а якісь інші. Але воно непогане. Бачите, людей майже нема. Зараз ми щось наберемо, і я вам потім вдома покажу. Так, і тут у нас сметанка така з 30% жирності. Купуємо у Франції, бо вона там дешевша і смачніша, коли туди потрапляємо. Якщо ні, доводиться купувати в Ашані дорожче і не так смачно. Якісь млинці напівфабрикатні, не знаю навіть з чим вони, але чогось мені вони сподобалися. Можливо, будуть і не смачні. Ось така закуска, креветочки, їх тут трошки, воно було не дуже дороге, з чесночним соусом. Взяли ось таких от піроженок 4 штучки, це я дістала з пакетика, це такі французькі, класичні, не пам'ятаю, як вони називаються, але вони багато тут продаються. Це з Бордо вони родом. Якщо вам буде цікаво, можу колись зняти окремо про ці піроженки сюжетик. Бібі, господи, бейбі огірочки, мені вони дуже подобаються. Ось цей сир взяла. Минулого разу я вам показувала, ось цей він нарізаний. Цього разу взяла цілий. І сподіваюся, що всередині буде ось такий ножик, як його нарізати, бо якщо ні, все пропало. Камембер, щоб запікати з помідорками, як ви вже бачили, мені дуже подобається. Масло вершкове мені також подобається, виявилось більше у Франції, ніж в Іспанії. Так, тут у нас взяла на Різдво паштет, це якби не повністю фуагра, а 50% фуагри і звичайний паштет з печінки. Сподіваюся, буде смачненько, бо чиста фуагра, звісно, це дуже дорого. Тут отакий я взяла рулетик, я не знаю, чи він смачний, чи ні, але мені він дуже сподобався. Мені він здається дуже смачним. Я вам потім скажу, Написано щось там, крем якийсь там, ну, не знаю чого, але мені захотілося. І взагалі тут у нас солодкий стіл для мене, і для мами. Марципан, якісь печенька з карамеллю, точніше, мабуть, це шоколадочки такі. Мармелад. Минулого разу я брала іншу упаковку, меншу, з іншими смаками. І він був дійсно смачний. Прям вкус фруктів відчувається. Цього разу взяла інший спробувати. Це якась нуга, мама полюбляє. А це вишня у спирту. Будемо балуватися. Ще взяла хлібчик і пляшечку просеко на Різдво. Але вона вже десь захована, і я навіть не знаю де. Але ж варто відкрити двері якогось шкафчика, як дівчата мої тут, як тут, і там, як там, да? Старша залізла всередину. І, звісно, молодша одразу забігає і дивиться, бо їй також треба. У котів так само, як і у людей. Молодші завжди повторюють за старшими, все їм треба перевірити. Да? Вирішила я зробити разом з вами дегустацію ось цієї штучки, яку показала. Тут у мене стоїть чай, щоб запивати, якщо буде мені дуже солодко, з лимончиком. Так, трошки, щоб видніше було. Займуся мукбангом і фудблогерством, поглядаючи в відео няню. Включу мікрофон. Я говорю тихо, щоб не розбудити дитину, тому краще візьму мікрофон. Можливо, буде мене так краще чути. Будь ласка, не звертайте увагу на мій вигляд, бо я можу займатися цими речами, блогами, зазвичай, коли дитина моя або спить, або в садочку. І якщо в цей час не сплю я, то я вже готова йти до сну після душу, щойно повечеряла, зараз 11 ночі. Але замість того, щоб спати, я знімаю блоги. Тому, будь ласка, не ругайтеся, що я не нафарбувалася. Це пахне кремом. Подивіться, яке воно красивеньке. Я не знаю чому, але він мені нагадує шматочок ковбаски з сальцем. Але це просто шоколад. Так, ну пахне непоганим кремом якимсь. Зараз скуштуємо. Так, то я шоколадну сніжинку я приберу, бо я не люблю чорний шоколад. А, я вже бачу, що це якийсь рулетик з бісквітом. Зараз я вам покажу.
А взагалі це рулет. Я розстроєна, гляньте. Це простий такий собі рулет. Я собі там напридумувала якусь меренгу. Тікай! Тікай! Меренгу, якийсь крем, я не знаю. А це просто рулет. Але крем вкусний. Такий ніжний-ніжний. Він прям, прям тане у роті. І залишається бісквіт. Ну, це не найгірший рулет у моєму житті. Має місце бути. Добре. Не шкодую, що взяла його, бо крем дійсно дуже смачний. Воно щось таке, як горіхове, і ще й посипано горішками маленькими. Піде. <laughs> Піде мені в рота зараз. Улюблена рубрика «Розпаковка продуктів». Зараз я вам покажу невеличку розпаковку. Нам прийшла ось така посилка з двох однакових коробочок. Це я замовила овочі на одному сайті, який стверджує, що він все привозить напряму від виробника, від фермера. Воно не прям дешевше, ніж у супермаркеті, але має бути краще за якістю. У мене неоднозначна історія з цим сайтом, рекламка, бо вони іноді присилають дуже хороше, а іноді гниле. І тоді мені доводиться просити у них возврат денег. Ой, мадре мія. У мене має бути 3 кілограми помідорів чері. Але вони минулого разу були пречудові. Тому я замовила ще раз. Цього разу я бачу, що вони трошки в'ялі, ну прям не критично, але трошки в'ялі. І я не знаю, що робити. Такі от, бачите, торкаєшся і лишається вм'ятинка. Я не знаю, як вам. О, бачите? Оп. Такі. Не першої... Ну, блін, всі вони такі. Ну, все. От минулого разу прийшли прекрасні чері. Прям прекрасні. Бля. Бачите? Ну, я їх брала на запікання. На запікання вони будуть чудово. А половину я віддам сестрі. Ну, як віддам? Вона купила. А тут у нас коробочка з авокадо. Подивимося. Минулого разу авокадо були смачні, але я бачу, що цього разу... Вау, які гарні! У-у-у. Подивіться на цих красунчиків.
Вау! Зараз я вам коробку покажу. Вони трошки ще твердуваті, але вони чудово дійдуть. Минулого разу також були тверді, але вони дозрівають з часом, а особливо чудовий лайфхак, якщо замотати тверде авокадо разом з бананом, то воно тобі за день стає м'яким. Перевірено, я минулого разу так робила. Цей лайфхак мені прислали з цього сайту на почту, коли побачили, що я замовила авокадо, вони написали: до речі, чи ви знаєте, що авокадо може дозрівати у вас вдома? І я перевірила, і це дійсно так, бо виявляється, кожура банану виділяє якісь там гази, не знаю, які вони там писали, але я не зрозуміла. Якісь гази, які допомагають не лише авокадо, а й іншим фруктам і овочам швидше дозрівати. Прикольно, я такого не знала. Також, якщо банани будуть лежати поруч довго з якимись <laughs> фруктами, то вони можуть і перезріти. Добре, авокадо хороші. Авокадо мене задовольнили, а от помідори лише для запікання підходять. Ну, це як лотерея, знаєте. І, до речі, кожна коробочка приблизно по 16 євро мені коштувала. Тут 3 кілограми авокадо, а там 3 кілограми черіків. Зараз я, як завжди, вечерю майже об 11 ночі і хочу з вами скуштувати ось ці штучки, які я купила у французькому Lidl. Це напівфабрикати. Я їх зажарила у airfry без жодного додавання ні жиру, ні масла, ні нічого. Але вони такі жирненькі, ось ці млинчики. Прямо у мене пальці від них <laughs> лосніються. І хочу з вами продегустувати. Я думаю, що це щось морське, пахне ніби креветкою. На французькій я не прочитала, що це, але взяла, думаю, ну, мені точно знадобиться. Я з'їм. Я це з'їм. І я це з'їм. Також у мене на прикуску бейбі огірочок. Люблю я їх. Оце смачно. Також був соус. Разом з млинцями був соус, який схожий на водичку. Я сподіваюся, що це не просто оцет. Зараз я скуштую без нього, а потім з ним.
Ну, видно вам, що там. Каша малаша. А може, він і м'ясний. А, я бачу там вермишель. Це млинчик з вермишеллю, гляньте. Ні, це определенно щось рибне. І не солоне ніяке. Там є риба, вермишель, морковка. Мабуть, креветка. Жир якийсь. Подивіться, і це я жарила без нічого, а написано, що його можна у фритюрі пожарити. А ну дуже воно таке жирно ніяке. Я спробую з цією штукою. Мабуть, вона тут не просто так. Тепер у мене мацні руки, і вони сковзять. Але губи гарні. Може налити його прямо всередину. Я сподіваюся, що це не оцет. Ой, прям майже все вилила. Ні, це не оцет. Але якийсь кисленький соус. Він тут потрібен однозначно, бо це щось таке жарено-рибне. Сподіваюся, що не з голів. А їсти можна? Можна. Особливо мені.
На годиннику знову 12 година ночі, і я знову буду з вами пробувати щось новеньке. Я побачила це вперше і вирішила одразу купити. Це бальзам для зняття макіяжу. Чи ви таке бачили? Чи ви таке знаєте? Я побачила і подумала, мені це треба, але я не знала, як цим користуватися, і я, як динозавр, таких речей ще не бачила. Я прочитала інструкцію, що його треба просто сухими руками отак от взяти, нанести на обличчя, помасувати, помасажувати, а потім ще трошки додати водички, тоді воно перетворюється в пінку, а вже потім змивати. І це якийсь чудо-засіб, який змиває всі водостійкі макіяжі, тінти. Це і для очей, і для обличчя, і для губ. Я дивлюся у відеокамеру. Там було два на вибір – авокадо і ромашка. Я чомусь взяла ромашку, вона мені показалась от такою якоюсь вінтажною, миленькою, правда? Ось ця туш із шейну має змиватися просто водичкою. Отак пальчиком стягується, <laughs> як і та з Амазону.
Зараз я спробую, чи це правда? А потім спробую ось це. Відкривається як бальзам зв'язочка. О. Пахне ромашечкою, травами. Я б його нюхала, але <laughs> виглядає як вазелін. Так, а ну пробую тут. Ай. Чи це мені так лише не щастить, я не розумію. У всіх вона знімається. Ну все, я здаюсь, буду змивати цю туш, як і усі інші туші. І спробую ось цю штуку. Не знаю, ну як кажуть, наче горошинку треба нанести. Мені шкода його ламати. Пів, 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 пів. Ага, він справді як вазелінчик. І він тане. Треба його нанести, щоб він розтанув на ручках. О, як крем, як крем. І потім наносити на обличчя. До речі, в мене вилізли висипання від цієї всієї нової косметики. Воно як жир, як масло якесь. У мене відчуття, що я наношу якесь кокосове масло. Ще додам. Це ж саме цікаве, це ж оце. Не можу я зараз почати терти туш, бо дивлюся на няню, на відео няню. Так. Ну, гляньте, тут змивається. Це ж я ще водичку не додавала. Мені очі потерти б, але я не можу. Намочила ручки. Гляньте, воно стає пінкою для вмивання. Во прикол.
Зараз спробую також помити очі. Туш, яка має змиватися лише касанням пальчика, досі не змилась. Я зараз спробую ще раз. Подивіться на цю панду маму. Да, треба було брати сухими руками. Я піду і зроблю це своїм звичним засобом для зняття макіяжу. Але взагалі оця штука мені сподобалась. Оце обличчя, тіні змилися, а туш, ну, вона якась дебільна, дебільна.
А я прийшла на пілатес, а у нас тут така цікава декорація. Така от незрозуміла. Мабуть, якісь були тут вистави для дітей або що. Буду зараз займатися. Ну так, у мене форма проста, домашня, як і у всіх тут. Знімати не можна, але я не могла вам не показати цей декор.